У нас лоточки з їжею на роботу заношу і готую я. Тому що Аліна цілий день працює руками. От іноді буває, що по 8, по 10 годин. От тому все, що стосується смачно поїсти, це я. А до речі, поки їхав, робив підбор для своїх і побачив Ріф Оазіс Суахін. Зараз можна взяти у грудні. Готель реально високого рівня в Марса-Алам, де 90% будуть відпочивають європейці, навіть 95%. Кожен день морепродукти є на вечерю. І були, до речі, дуже смачні суші. І найкращий а-ля карт ресторан, який я відвідував у Єгипті, рибний, був саме в Ріф Оазіс Суахін. Є кораловий риф, до речі, там навіть живе родина кальмарів, і поряд можна побачити родину черепах. 5 черепах живе прямо біля цього готелю. От дуже сподобався оновлені ренововані номери, інстаграмна територія, джакузі панорамні з видом на море. І все це за 1250 євро за двох. Єдине, що готель 90 кілометрів від аеропорту, і тут може відчуватись вітер, але в Марса-Аламі так. Якщо вітер є, він є день або два, а потім 5-6 днів абсолютно комфортних, нормальних. І навіть якщо є вітер, можна піти в ці панорамні джакузі, вони теплі, з підігрівом, зануритись і просто насолоджуватись днем і морем. Так, заговорився. Вона там вже голодна сидить, пішов.